Трішки корисної інформації для тих, хто замовляє набори для творчості, особливо там, де є гортензія. Отож, набір вам приходить в повністю закритому вигляді. Тож квіти можуть бути трішки зім'ятими. Що з цим потрібно робити? Для роботи, щоб не пошкодити руки, не було опіків, нам знадобляться щипчики чи пінцет. Дістаємо бажану гортензію з контейнера. Ось видно дуже гарно на прикладі, що вона трішки зім'ята. Зараз будемо її швидко відновлювати. Ось для прикладу ми взяли два кольори – зелений та білий. Ось так вони виглядають до. Нам для цього потрібно розігріти водичку та підносимо нашу гортензію до самої парової хмаринки, що утворюється. І над паром ось так прокручуємо з різних сторін. Можна допомагати собі трішки рукою. Прогріваємо, пропарюємо гортензію, і листочки повільно будуть розкриватись. Робити це потрібно дві-три хвилини. Як тільки результат вас буде влаштовувати, гортензію потрібно залишити трішки підсохнути. Тепер поглянемо на наш результат, як гортензія виглядає після. Ось такі красиві, живі, розправлені квіточки ви отримаєте. Залишаємо їх підсохнути на декілька хвилин і з ними можна розпочинати працювати.